Все, що відбувається в місті, повинно бути відкритим. Саме за таким принципом працює влада Тростянця. двадцятого листопада місто заключило меморандум про співпрацю з фондом «СХІДНА ЄВРОПА». За умовами співпраці днями в мережі інтернет запрацює програма «Відкрите місто», де кожен мешканець зможе розповісти про існуючу проблему і побачити етапи її вирішення.
Сьогодні відбулось підписання, урочисте підписання меморандуму про співпрацю в рамках реалізації проекту «Відкрите місто» між міським головою міста Тростянця та фондом «СХІДНА ЄВРОПА». Дуже приємно сьогодні пройшла презентація проекту, дуже приємні відгуки від мешканців стосовно платформи, яку ми будемо запроваджувати в місті Тростянець. Ця інтернет-платформа надасть можливість мешканцям відмічати дуже в простий спосіб в мережі інтернет проблеми, які хвилюють мешканців громади міста. А, а відповідно місцевої владі та комунальним підприємствам, відповідним службам відреагувати певним чином на проблеми. Таким чином людям для того, щоб позначити або привернути увагу для місцевої влади до певної проблеми, зараз не потрібно буде їздити в виконком міста, писати письмову заяву. Ми намагаємося спростити комунікацію між владою, комунальними службами, комунальним підприємством та мешканцями шляхом того, що зараз мешканці можуть позначити в мережі інтернет на спеціальній платформі певну проблему, і влада певним чином відреагує на, на проблему.
Міський голова Юрій Бова зазначає, що такий вид комунікації між владою та населенням – запорука ефективних дій, спрямованих на розвиток міста.
На моє переконання, не може бути ефективною будь-яка влада, якщо вона не є прозорою у своїй діяльності. І саме цій ідеї чи меті ми приділяємо дуже велику увагу останнім часом, тому що ми бачимо, що люди повинні бути швидко і ефективно обслуговуватися, і для цього ми створили Центр надання адміністративних послуг Тростянецькій міській раді. Люди повинні максимально знати, що відбувається на сесіях, засіданнях виконкому, яким чином приймаються рішення, які є політичні суперечки чи, чи не суперечки в приміщенні ради, для того, щоб бачити процес цей весь, формування бюджету, виконання бюджету, підзвітності комунальних підприємств, членів виконкому і так далі. Для того, щоб розуміти всю процедуру діяльності міської влади і розуміти, куди взагалі рухається наше місто Тростянець.
Фонд «СХІДНА ЄВРОПА» з Тростянцем працює не вперше. У нашому місті організація уже реалізувала три проекти.
Це не перший наш проект і, сподіваюся, не останній. Ми дуже щасливі від того, що ми продовжуємо таку роботу, роботу з впровадження інновацій. Я думаю, що фонд «СХІДНА ЄВРОПА» може так себе назвати таким певним соціальним інноватором, коли ми на рівні місцевих органів влади, на рівні громад впроваджуємо або навчаємо людей, передаємо якісь знання, навички, підтримуємо їх в, у впровадженні певних інновацій. А далі наша вже задача потім розтиражувати, показати іншим, як ці інновації працюють на користь людей. Хотів би зазначити, що на попередніх етапах ми працювали дуже плідно з міською радою в рамках реалізації проекту по енергоефективності. І зараз пропонуємо ще приєднатися до проекту, який ми називаємо «Відкрите місто».
За допомогою платформи «Відкрите місто» відбувається візуалізація існуючих проблем та їх вирішення.
На карті міста місцеві мешканці можуть бачити, що проблема, статус проблеми, наприклад, проблема, якщо вона позначена мешканцем, вона червоного кольору, якщо вона прийнята в роботу, вона позначається зеленим, тобто міська рада зреагувала, або певне комунальне підприємство зреагувало, або певна служба, і якщо вона виконана, вона позначається синім кольором. Достатньо зручно.
У проекту «Відкрите місто», каже президент фонду «СХІДНА ЄВРОПА» Віктор Лях, глобальна мета.
Наша ідея піти далі, піти далі і згуртувати мешканців громади для того, щоб вони самі, може, приймали активну участь в а, тому, щоб зробити місто комфортнішим. Розуміючи, що місце, ресурси місцевої влади обмежені, а ми хочемо через впровадження такої системи стимулювати тут те, те почуття громади, те почуття а, необхідності дій кожного для того, щоб створити комфорт в місті.
Участь Тростянця у проєкті «Відкрите місто», стверджують представники фонду «СХІДНА ЄВРОПА», заслуга міського голови Юрія Бови.
Проект реалізовуватиметься в шести містах. Ці міста є Суми, Луцьк, Миколаїв, Запоріжжя. Ви відчуваєте масштаб, так? Також Бурштин Івано-Франківської області і Тростянець. Ну і Юрій Анатолійович сказав, що е, ну, Віктор долучився до того, що проект, е, що Тростянець приєднався до цього проекту. Я скажу, що ніхто більше не долучився до того, що Тростянець приєднався до проекту, як Юрій Анатолійович. Тому що е, в нас планувалося, що буде п'ять міст, пілотних міст. І завдяки наполегливості міського голови у нас зараз проект реалізовується в п'яти містах і Тростянці. Тобто Тростянець став шостим містом позапланово, але е, зважаючи на ту наполегливість і е, ті кроки, які здійснювала і Тростянецька міська рада, і виконком для того, щоб долучитися до цього проекту, то можна сказати, що Тростянець просто е, виграв, е, ну, цю, вирвав, та, вирвав цю можливість долучитися.
Я хочу сказати, що на попередніх етапах ми планували впровадження цього проекту на п'яти, в п'яти громадах міста. Місця вибрали, міста, місця вибрали достатньо різні. Ми обрали Запоріжжя, Миколаїв, Суми, Луцьк і невеличке місто Бурштин. Але відпові... вибирали це на конкурсних засадах для того, щоб показати і дос... отримати досвід реалізації такого проекту в великих містах. Але завдяки наполегливості міського голови, виконкому, громад, громадських організацій та громади міста, ми вирішили приєднати і саме місто Тростянець. Ми знаємо і маємо дуже успішний досвід співпраці між фондом і міською владою міста в реалізації кількох проєктів. І ми сподіваємося, що це також буде дуже успішна та ефективна співпраця.
Найбільша відповідальність від реалізації проекту ляже на плечі комунальних організацій. Їх очільники запевняють, спілкування з населенням не навантажуватиме, а навпаки допомагатиме їм у роботі.
На жаль, є такі випадки по городу, де не співає ні комунальна служба замітить, ні міський голова, ні представники міської влади, де то кража люків. Люди деякі не думають про те, що хтось може, дитина або автомобіль, попасти в той люк і нанести собі ущерб здоров'ю або автомобілю. Не создають. Будь то вечором якась молода людина, будь то інша людина могла це сфотографувати і помітити, де це, на якій вулиці, прийти додому, як вже е, говорилося, і надати на сайт повідомлення, що в такому-то, такому-то місці возможно аварійна ситуація. Це дуже, мабуть, добре буде. І, мабуть, буде це і для нас, як для комунальних служб, лишній раз спілкуватися, мабуть, з населенням, щоб хотіли вони, і чи зможемо ми це для того, щоб покращити наше місто Тростянець.
Я задоволений впровадженням такої програми, тому що переваги безперечні, і саме в моїй роботі це стосується в плануванні виконання тих самих заяв, які не всі в письмовому вигляді надходять до, до міської ради і до мене особисто. Також ця програма дозволить більш ефективно планувати роботи на наступний рік і більш раціонально вносити пропозиції до плану соціально-економічного розвитку міста.
Запровадження в дію сайту «Відкрите місто», впевнений голова громадської організації «Голос громади» Анатолій Заяць, буде надзвичайно корисним для всіх мешканців міста.
Для громади це буде досить висока користь, як з точки зору фінансової. Справа в тім, що на замовленнях, скаргах витрачається дуже багато часу, а як то люди не, не звикли пов'язувати витрати часу з грішми, а це завжди, завжди гроші. Тому навіть такий простий розрахунок, от, який ми сьогодні бачили, дає економію десь людських сил. Це дві людини можуть використовуватися зовсім за іншим призначенням і приносити користь. З другого боку, є ефект, який лежить поза межами чисто процесуальним, ефект, який будуть давати самі справи. Кожна людина буде бачити і свою участь, і де вона не спроможна сама зробити участь тих людей, які її оточують. Тобто відкриваються досить широкі перспективи і для волонтерства. І в цьому теж користь. А я б сказав, ще одна обставина, що все-таки ми являємося мешканцями цього міста і хотіли б, щоб воно було комфортне, і кожен з нас яким-то чином займається проблемами міста, але ми не звикли їх пов'язувати з публічністю. А тут ми будемо відчувати от колективну якусь і наснагу, і колективну участь, і це досить великий резерв і ресурс для розвитку громади і міста взагалі.
Участь у презентації платформи та підписанні меморандуму з фондом «Східна ЄВРОПА» взяли голови вуличних комітетів. Можливість дистанційно повідомити про проблему втішила кожного, адже їм тепер не потрібно буде йти у міську раду, щоб оформити відповідну заявку. Міський голова Юрій Бова запевняє, введення в дію платформи «Відкрите місто» корисне не лише для тростянчан, котрі зможуть оперативно проінформувати міську раду про проблему, але й для самої влади.
Для мене ну, дуже важливо те, щоб кожен мікрорайон відчував і, і бачив конкретно на конкретному документі, що про нього турбуються. Щоб не було цих огульних звинувачень, що робиться тільки в центрі міста. Е, ну, будується щось або ремонтується і так далі. Повірте, у кожному з мікрорайонів щось відбувається. Іноді люди просто не бачать цього. Тобто, ну, якась лампочка десь в під'їзді загорілася, чи криша відремонтована в тому мікрорайоні. Е, можна буде в кінці року в цю програму заходити і бачити, що на, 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 на твоєму мікрорайоні було зроблено, і вже по цьому оцінювати діяльність влади. Крім того, ця програма дає можливість кожному, кожній людині себе занести в категорію активного жителя Тростянця чи пасивного жителя Тростянця. Якщо активний, то не просто сиди на, на кухні і критикуй владу, а підказуй, де зробити, що зробити, контролюй роботу комунальників, давай пропозиції, бери участь у зборах там, чи, чи в, в, Інформування хоча б про проблему чи про пропозиції по її вирішенню. Саме тому от активізація самого населення є головним, головним завданням цього проекту. І, ну, звісно, я, я дуже сильно розраховую, що побачить, коли кожен побачить, як ця програма працює, то підвищиться довіра і до комунальних підприємств, бо будуть бачити їхнє реагування, підвищиться довіра до місцевої влади і так далі. Ми можемо спільно потім, ну, скажімо так, ще уйшовши від цих непотрібних розмов там, і, і критиканства, яке іноді е, необосновано буває, можемо спокійно працювати над розвитком нашого міста.
Запровадження комунікації з громадянами через сайт «Відкрите місто» – частина більш глобального проекту «Act Now», що незабаром розпочне свою дію в Тростянці. Тим часом уже зараз кожен з вас, зробивши всього кілька кліків мишкою комп'ютера, може проінформувати владу чи відповідні установи про помічену проблему у місті.
Інструкція користувача для роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» Open City in U A. Початок роботи. Для початку роботи з онлайн-сервісом «Відкрите місто» перейдіть у своєму інтернет-браузері за адресою open city крапка in крапка u a. Перед вами відкриється головна сторінка сайту. Якщо ви завітали на сайт вперше, система запропонує вам обрати регіон, з яким ви бажаєте працювати. Для цього у меню, що з'явилося, ми спочатку обираємо країну, після того обираємо область і нарешті обираємо місто, яке нас цікавить. Натискаємо кнопку «Вибрати» і після того кнопку «Перейти» у верхній частині сайту. Ми потрапляємо на сторінку міста. Для того, щоб працювати з іншим регіоном, потрібно повторити кроки із відповідним меню. Реєстрація користувача. Для реєстрації на сайті користувача необхідно натиснути на посилання «Увійти» в правому верхньому куті сайту. У віконці, що відкрилося, натискаємо на посилання «Реєстрація». Перед нами відкривається вікно реєстрації, усі рядки якого ми заповнюємо. Електронна пошта, за якою буде відбуватися реєстрація в системі, ваше прізвище, ваше ім'я, оберіть регіон, в якому ви плануєте працювати, і придумайте пароль, за яким ви будете входити до системи. Повторюємо пароль. Ставимо позначку у рядку «Я приймаю умови використання» і натискаємо на кнопку «Зареєструватися». На адресу електронної пошти, яку ви вказали при реєстрації, прийде лист з посиланням для активації облікового запису. Потрібно відкрити лист у своїй поштовій скриньці і натиснути на посилання для підтвердження своєї реєстрації. Після цього ви зможете увійти на сайт для додавання повідомлень, скориставшись уже знайомим посиланням «Увійти» в правому верхньому куті сайту і ввівши свою електронну пошту та пароль.
Додавання проблеми. Щоб почати додавання проблеми на сайт, необхідно натиснути на кнопку «Повідомити» у лівому верхньому куті сайту. У віконці, що з'явилося, необхідно натиснути на розділі «Проблеми і рішення». У наступному меню обираємо категорію проблем, якої стосується наше повідомлення. Наприклад, ми хочемо повідомити про відкритий люк. Для цього у категорії «Міське господарство» ми обираємо пункт «Відкриті люки» і натискаємо на ньому. Після цього необхідно натиснути кнопку «Прийняти» в нижній частині меню. На наступній сторінці потрібно вказати місце проблемної ділянки. Для цього виберіть на карті місце розташування проблеми, при необхідності пересуваючи карту. Для цього потрібно затиснути лівою кнопкою миші карту і змінюючи масштаб. Для зміни масштабу використовуйте кнопки плюс та мінус у лівому верхньому куті карти. Натисніть лівою кнопкою миші на місці знаходження проблеми. В описі розташування проблеми з'явиться обрана адреса. Або є інший спосіб вказати необхідне місце. Для цього у віконці пошуку під картою введіть необхідну адресу та натисніть кнопку «Знайти». Відповідна адреса з'явиться на карті. Натискаємо кнопкою миші «Орієнтовне розташування проблемної ділянки». Відповідні координати з'являються у віконці опису проблеми. Після того, як місце розташування проблеми зазначено, натискаємо кнопку «Далі». На наступній сторінці додаємо опис проблеми. Введіть опис проблеми у рядках «Короткий заголовок» та «Детальний опис». За бажання ви можете додати відео через розміщення посилання на відео з сайту YouTube та фотографії, які ви можете завантажити безпосередньо на сайт. Після заповнення опису натисніть кнопку «Надіслати». Після цього перед вами відкриється сторінка доданої проблеми із написом «Повідомлення очікує на перевірку модератора». Після перевірки модератором повідомлення про проблему буде опубліковано на карті як підтверджене і буде автоматично надіслане інстанції, яка в системі зазначена як відповідальна за цю категорію проблем. Перелік цих інстанцій ви можете побачити в правій частині вікна вашого повідомлення. Життєвий цикл та зміни статусу проблеми. Як ми вже казали, після перевірки повідомлення модератором проблема публікується на сайті зі статусом «Відкрита». На карті вона позначається червоним кольором. Повідомлення про проблему також автоматично надходить на електронну скриньку інстанції, за якою закріплена дана категорія проблем. Ось так виглядає сторінка опублікованого повідомлення, яке ще не прийнято в роботу. В правій частині вікна ви можете побачити перелік інстанцій, до яких було відправлене автоматичне повідомлення щодо проблеми.
А це сторінка проблеми, яка вже прийнята в роботу. Про це свідчить статус «Прийнята». На карті вона позначена зеленим кольором. Тут ми вже бачимо інформацію про інстанцію, яка прийняла проблему в роботу, а також коментар від уповноваженої особи даної інстанції. І нарешті, після того, як проблема вирішена, представник відповідної інстанції змінює статус проблеми на «Закрита» і додає коментар щодо виконаних робіт. На карті її колір змінюється на синій. Якщо особа, яка подала повідомлення про проблему, не згодна з її закриттям і вважає, що проблема насправді не є вирішеною, вона має право знову відкрити проблему. Для цього необхідно натиснути на посилання «Відкрити», додати свій коментар, чому проблему не можна вважати вирішеною, а також додати за потреби відео та фотоматеріали і натиснути кнопку «Змінити статус». Проблема знову отримає статус «Відкрита», повідомлення про що автоматично надійде до відповідної інстанції. Якщо закрите повідомлення не є знову відкритим впродовж двадцяти днів після закриття, то воно автоматично переходить до архіву сайту. Перегляд інших повідомлень. Для перегляду інших повідомлень регіону необхідно натиснути на кнопку «Повідомлення» у верхній частині сайту. Перед вами з'явиться список всіх повідомлень обраного регіону, для якого ви можете вибрати як порядок сортування за різними критеріями, так і вид відображення. Для переходу на сторінку повідомлення необхідно натиснути або на заголовок повідомлення у списку, або на значок проблеми на карті, натиснувши у віконці, що з'явилося, посилання «Детальніше». Інші користувачі системи можуть переглядати повідомлення про проблему, голосувати за неї за допомогою кнопки «Підтримати», залишати свої коментарі, а також підписуватися на повідомлення про оновлення статусу проблеми. Перегляд статистичної інформації. Система сайту дозволяє переглянути узагальнені дані про повідомлення, що надійшли до сайту, у розділі «Аналітика». Тут ви можете переглянути статистичні дані щодо поданих проблем, обравши необхідний критерій сортування, вид відображення, діаграми чи таблиці, регіон, який вас цікавить, та період, за який ви хотіли б переглянути дані. Бажаємо вам успіхів у використанні сайту «Відкрите місто» та сподіваємося, що він стане дієвим інструментом для вирішення проблем вашої громади. Це відео створене в рамках проекту «Відкрите місто. Посилення участі громадян у розвитку місцевої громади», що є ініціативою фонду «Східна ЄВРОПА» і виконується за фінансової підтримки фонду Чарльза Стюарта Мотта та Агентства С Ш А з міжнародного розвитку.